На вулиці Комкова в Херсоні продовжуються роботи з ліквідації аварії на водогоні, через яку перебої з водопостачанням відчули мешканці частини багатоповерхівок у Шуменському мікрорайоні. Нагадаймо, водоканалівці, що прибули на орієнтовне місце пориву трубопроводу, зіткнулися із серйозною проблемою, не маючи можливості дістатися до водогону. Адже під ним проходить покинута теплотраса, не демонтована свого часу, а над ним поверхнева теплотраса. У зв'язку з цим влада прийняла термінове рішення зрізати частину нової теплової мережі, щоб дістатися до старої.
Сейчас уже одно место э, утечки обнаружено. Э, Бригада сварщиков и слесарей ава- аварийно-восстановительных работ э, у- эту утечку устраняют. Вот, но по, ну, по нашим предположениям есть еще одна утечка, которую, ну, вот, в ближайшие дни, я думаю, что к концу недели мы с этой э, работой сп- справимся.
Чому теплові організації під час встановлення нової мережі забули про стару і не узгодили дії із міськводоканалом, невідомо. Чи то коштів не вистачило, чи то взагалі вирішили обійтися без демонтажних робіт. До того ж, за словами фахівців, свого часу помилку допустили проєктанти, що розраховували, яким чином проходитимуть водяні та теплові комунікації. На думку ж міського голови Володимира Сальдо, який виїхав на місце, де тривають роботи, наразі слід не крайніх шукати в ситуації, а ліквідовувати аварію.
Головним в даному питанню пріоритетом якраз є ліквідація аварійної ситуації. І далі, відповідно, вже інженерно-технічні служби і міста, і проєктні організації будуть відпрацьовувати проєкт, який би давав можливість реагувати на ось ці прояви технічних ремонтних робіт таким чином, щоб можна було швидше усунути. А взагалі ж аварія склалася на водогоні.
Ще одна проблема, яку спричинили чи то проектна помилка, чи то чиясь халатність – руйнація будинків по вулиці Донецькій, під які текла вода. Збентежені мешканці звернулися до міського голови за роз'ясненнями та допомогою. Володимир Сальдо обіцяє в ситуації розібратися. На місці дає доручення підлеглим.
Здесь надо создавать действительно техническую комиссию с участием и водоканала, и э, э, теплоэнерго, и смотреть, что с эти- с этими сетями вообще тут делается в этом районе. Да, чья это вода, откуда эта вода. Брать анализы и смотреть.
На сьогодні у Херсоні у зношеному стані перебуває більшість водопровідних мереж. Міськрада прийняла програму їх оновлення, але швидкість заміни комунікацій гальмується через нестачу фінансування. От і розведення водогону з трубопроводом на Комкова напряму залежатиме від коштів. Для початку вони потрібні на розробку проєктно-кошторисної документації.